Добрий вечір, шановне панство. Дивіться, сьомий день, як народилися нутринята, і вони вже капустину, листя капусти одної обступили і зі всіх сторін гризуть. Я перший раз так бачу, що з даного виводку нутринята масово почали їсти. Там одна самочка риє щось собі в кутку. Вона вічно гризе мені шифер, видно, щось знає, збирається, напевно, втекти. То мама нутринят теж гризе, я їм понакидав достатньо соковитих кормів. Завжди нутріям, які кітні, я не шкодую. Якщо маю соковиті корми, я тантих нутрій можу обділити, дати чуть-чуть соковитих кормів, а остальне хай танті воду п'ють. А самки, які привели малих, і вагітні самки, то вони мають, по моїй логіці, вони мають мати все. Все, щоб вони мали і нагодувати дітей своїх нутринят, і виносити, щоб нормально розвивалися в самок нутринята. Я їм різав там, не знаю, чи там видно, кусочки топінамбуру маленькі, чи вони їх їли, чи не їли, бо я не заглядав, годував нутрій, то годував. От. А вони перевагу дають капустині. Ото самка з тих, що мені кажуть, здається, що вона не кітна, то вона 10 числа піде на провірку, бо останні самки, на мій погляд, що рано чи пізно повинні родити. Дві самки тут є таких підозрілих, і одна самка в клітці. Я дві в клітку взяв, то одна з двох самок теж підозріла. Ну, але по факту будемо дивитися. 10 числа я буду дивитися, як воно буде. Дивіться, там самка за нутриням, вони щось неспокійні самки. Ну, але нутринят не рухають.
Самки п'ють собі воду. Щось стурбовані вони, я не знаю чого. Вроді й наїлися. Малі нутренятам пофіг, вони собі гризуть. Білі до цицьки, а стандартні темні нутренята то до капустини. Сьогодні зранку кинув трохи того. Травички кинув, ну, дивлюся, трохи з'їли, трохи притовкли. Ну, тоді нормально, нічого дивного немає.